Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ сільської ідилії, розглянувши цікаве оголошення про продаж будинку в селі Брилівка Білоцерківського району Київської області. Нас зустрічає охайний побілений будиночок з яскравими блакитними віконними рамами та декоративними елементами, які надають йому особливого сільського шарму. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з цегли. Його дах покритий шифером. Він має свою історію і досі знаходиться у житловому стані. Поряд з хатою є зручний заїзд та огорожа, яка забезпечує приватність території. До будинку веде асфальтована дорога. Земельна ділянка приваблює своїми розмірами – майже п'ятдесят чотири сотки. З них сорок п'ять соток – це земля під вирощування овочів, фруктів та ягід. На її території вже є горіхи та фруктові дерева, тому гарний врожай восени вам забезпечений. В оголошення вказано кадастровий номер ділянки, але він є неповним, тому ми не зможемо зараз перевірити інформацію про цей об'єкт. Будинок одноповерховий з трьома кімнатами. Щодо інтер'єру, на жаль, є лише одна фотографія спальної кімнати. На ній видно, що підлога в приміщенні дерев'яна. Стіни виглядають рівними та покриті шпалерами, які мають охайний вигляд. У кімнаті є меблі та килими, наявність яких є типовою рисою сільських будинків і створює додатковий комфорт, тепло та затишок. Будинок має комбіноване опалення. Комунікації представлені електрикою, газом та водою зі свердловини. На подвір'ї розташовані літня кухня, два погреби та сарай з дровами.
Поговоримо про не менш важливий, ніж інтер'єр та екстер'єр момент – розташування та інфраструктуру. Будинок знаходиться в селі Брилівка, що на Київщині. Звідси курсують маршрутки до Білої Церкви та Києва. В радіусі п'ятисот метрів від хати розташовані дитячий садок, відділення пошти, школа, магазин, кіоск та зупинка транспорту. Крім того, неподалік є ліс та озеро, що робить це місце ідеальним для активного відпочинку на природі. А тепер про найцікавіше – про вартість. Цей будинок пропонується за шість тисяч п'ятсот доларів. Це дуже приваблива пропозиція для такого об'єкта, враховуючи площу ділянки, комунікації та розташування. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео!